Любі другокласники, вітаю вас на уроці української мови. Приготуйте підручник, зошит, ручку та будемо починати. Добрий день! Нас чекає гарний день. Всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Ми сьогодні з вами продовжуємо навчатися правильно переносити слова та попрацюємо сьогодні з буквосполученням дж, дз та апострофом. Давайте разом прочитаємо склади. Дза, дзо, дзу, дзе, дзи. Молодці, рухаємося далі. Давайте ми з вами дізнаємося, які слова заховалися за кожною тваринкою. Прочитайте це слово. Джерело, джміль, джинси, джемпер, ходжу, сиджу, бджілка. Діти, скажіть, що однакового в кожному цьому слові? Вірно, кожне з цих слів містить буквосполучення дж. Діти, давайте запам'ятаємо. Звуки дж, дз, дз позначають на письмі буквосполученнями дж, дз. Під час переносу слів буквосполучення дж, дз розривати не можна. Вони з'єднані, тримаються за ручки, і ми їх ніколи не розділяємо. Відкрийте, будь ласка, зошит. Від останнього запису відступіть один рядочок, на другому посерединці запишіть сьогоднішнє число, поставте відео на паузу та запишіть.
Сьогодні ми з вами попрацюємо зі словами ходжу, приходжу, переходжу, заходжу. Попрацюємо з цими діями. Ваше завдання на новому рядочку через кому записати ці чотири слова та поділити ці слова для переносу. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання після того, як ми з вами попрацюємо з першим словом. Перше слово «ходжу». Ми з вами тільки-но проговорили правило. Коли ми бачимо буквосполучення «дж», ми з вами його не можемо розділити. Тому давайте поглянемо, як же ми з вами можемо поділити слово «ходжу» для переносу. Ходжу. Утворються два склади. Перший «хо», другий «джу». Ну що ж, постав відео на паузу та самостійно продовж виконувати це завдання. Давай перевіримо. Приходжу або приходжу, переходжу або переходжу, заходжу. А ми з вами рухаємося далі. Зараз поп'ємо водички, трошки порухаємося і повернемося до роботи. Ще трошки попрацюємо. Також е, ми з вами на уроках української мови зустрічаємо слова, в яких є апостроф. Що ж робити? Як переносити такі слова? Давайте запам'ятаємо. Під час переносу слів апостроф не відділяємо від попередньої букви. Він має залишитися з попереднім приголосним. Наприклад, бур, апостроф залишається з буквою Р. Бур, ян перенесли. Солов, їнний перенесли.
Ми з вами маємо запам'ятати, що апостроф залишається з попередньою буквою, всі інші ми можемо з вами переносити. Давайте попрацюємо над наступним віршем. Вірш написала Світлана Цушко. Прослухайте цей вірш. У комп'ютера мами й комп'ютера тата є діти, маленькі комп'ютеренята. Дорослі комп'ютери, тато і мама, розв'язують дуже серйозні програми. Малятам ще треба рости й підростати, вони полюбляють із дітками грати. Скажіть, будь ласка, про що взагалі цей вірш? Про комп'ютери. Погляньте на екран і скажіть, які чотири слова виділені жовтим кольором. Завдання наступне. Запишіть ці чотири слова комп'ютера, комп'ютеренята, комп'ютери розв'язують. Ці слова у нас містять апостроф. Ми з вами тільки-но проговорили, що під час переносу слів апостроф не відділяємо від попередньої букви. Запишіть ці слова та поділіть їх для переносу. Щоб не поспішаючи виконати це завдання, постав відео на паузу. Давай подивимося, як можемо поділити ці слова для переносу. Комп-ютера, комп-ютеренята. Це один з варіантів. Комп-ютери розв'язують. А які варіанти записав ти? Сьогодні ми з вами працювали з правилом переноса дж, дз та апострофа. Для того, щоб закріпити наші знання, відскануй ку ар код, який бачиш на екрані, та зіграй в гру. І наостанок оціни свою роботу. Мені було легко, мені було цікаво або мені було складно. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці української мови.